Поліна Полікарпова, представниця молодого покоління харківських фотографів, закінчила бакалавр за спеціальністю мистецтво в Харківській державній академії дизайну і мистецтв. Активна учасниця виставкових проєктів, резиденцій та фестивалей з 2013 року. Одночасно із фотографією працює як художниця з костюмів до вистав Харківського театру «Нефть» та режисерка і операторка музичних відео. Вона називає себе представницею нової щирості, а у своїх роботах поєднує модну фотографію, автобіографізм та незвичайні локації. Фотографією займаюся вже 12 років, відтоді як батько віддав мені стару цифрову камеру Sony. Я вчилася в школах з художнім ухилом, але мистецтво фотографії мені було ближчим, ніж живопис, адже я можу надихатися реальними людьми або місцевостями й потім створювати фотографічні композиції. Відсутні-присутні – це фотосерія сюрреалістичних, часом іронічних міських пейзажів та вернакулярної архітектури, що була знята в Києві, в Харкові та їх околицях під час фланерства української фотографині Поліни Полікарпової. З самого початку свого фотографічного шляху я досліджувала свої місця проживання, слідуючи чітко визначеної мети – пошук нових, цікавих локацій, які могли б стати гідним фоном для гарного портрета. Але в даній серії я міняю свій метод і фокус. Я прагну перейти від сильно звичної практики, що будувалася на емоційному персональному контакті з моделлю, до нескінченної документації деперсоналізованого ландшафту, що який весь час трансформується внаслідок впливу антропоцену, залишаючи на виду сліди своїх колишніх інкарнацій. Для цього я звернулася до фланерства як до своєрідної медитації. Під час моїх мандрів пейзаж ставав живим персонажем, що змінює свій вигляд в залежності від пори року. Усі люди, що з'являються в ньому, були навмисно зняті якомога більш здалеку, потопаючи в текстурах природи. Відсутність людини в кадрі замінюється його безпосередньою присутністю в природі, з більшою мірою руйнівною. Почуття неможливості запобігти хаосу викликає у мені бажання нескінченно документувати те, що ще не спотворено і не піддалося забуттю. Надавши зображенню естетизації та романтичності, я хочу змусити глядача замислитися, скільки захоплення приносить зображення пейзажу і що я можу дати йому натомість.